Я вас вітаю! Це програма «Неймовірна Галичина», в якій ми досліджуємо маловідомі сторінки історії нашого краю. Сьогодні ми у Галичі, місті з неймовірною історією, і дізнаємося більше про зв'язки галицьких князів із візантійськими імператорами. І головне, дізнаємося, до чого тут дракони.
Імператор однієї з найбільш потужних держав середньовічної епохи, це Візантія, або як ми її в документах вона називається Ромейська, або Східно-Римська імперія, без перебільшення був одним з найбільших політичних гравців середньовічного світу. Фактично від п'ятого по п'ятнадцяте століття, поки Візантійська імперія не припинила своє існування і не впала під натиском турків-сельджуків у травні тисяча чотириста п'ятдесят третього року. І не випадково, що в період дванадцятого століття, коли і наше Галицьке князівство було, можна сказати, на піку своєї могутності і слави, так само і візантійські імператори підтримували тісні політичні, а й показують інколи дослідження деяких українських істориків і генеалогічні або родинні зв'язки.
Ромейська держава мала потужний культурний та ідеологічний вплив на галицькі землі. Важливим чинником міжнародних зв'язків була торгівля. Саме річкою Дністер проходив знаменитий бурштиновий шлях, який з'єднував Балтійське та Чорне моря. Це був найкоротший і найбезпечніший шлях до Візантії, адже степові території контролювали половці та інші кочівники. Стосунки між Галичем та Візантією складалися мирно і взаємовигідно. Були випадки, коли спадкоємці Константинопольського престолу навіть знаходили прихисток у галицьких володарів. Саме так сталося у другій половині дванадцятого століття.
Це був імператор, останній імператор з роду Комнінів, Андронік Комнін. В принципі, на його правлінні оцей рід, який більше ста років правив у Візантійській імперії, припинив своє існування. Андронік Комнін вже почав змагатися за імператорський візантійський престіл у фактично п'ятдесятих-шістдесятих роках дванадцятого століття і Імператор тогочасний Мануїл, і, бачачи в ньому певну конкурентну політичну загрозу, почав певні переслідування, навіть ув'язнив імператора майбутнього Андроніка. Тому останній змушений був тікати, рятуючи своє життя. Склалося так історично, що подорож його тривала через наддунайські землі, і рухався він у напрямку, як описує це Микита Хоніак, Хоніат у своїй хроніці дванадцятого століття. Описує він його подорож через наддунайські землі до землі тавроскіфів. Так греки називали, можна сказати, сучасних галичан або сучасних українців. Тоді традиція у них була зовсім інша, вони відштовхувалися до давніх тих географічних назв і назв етнічних народів якраз ще давньої Греції, так, і тому тавроскіфи, така була назва у грецькій традиції земель тогочасної Русі і в тому числі Галицького князівства.
За часів Ярослава Осмомисла володіння Галицької держави простягалися далеко на південь, включали землі у нижніх течіях Дністра та Дунаю. Найважливішою галуззю економіки, яка приносила величезні прибутки князям і боярам, було добування та продаж солі, яку постачали, зокрема, до візантійської столиці.
Не випадково Андронік тікав саме сюди, адже за певними генеалогічними дослідженнями, хоча вони не доведені остаточно, є така думка, версія, що мамою Андроніка була тітка Ярослава Осмомисла. От, тобто сестра Володимира Володаревича, і вважається, що через такі родинні зв'язки міг прибути у землі Галицької землі сам Андронік. Ну, знову ж таки, повторюся, інформація ця зовсім не перевірена і не підтверджується повністю достовірними джерелами. Говорить нам літопис, що Ярослав Осмомисл дуже добре прийняв такого шанованого гостя. Дійсно, якийсь період часу він перебував у Галичі, очевидно, відвідував Успенський собор, міг бачити того дракона, якого ми маємо зараз в сучасній Успенській церкві, як залишок того давнього одного з основних блоків, що височив, очевидно, над порталом до входу Успенського собору. І навіть розповідається, що Ярослав Осмомисл надав якісь городи по Дністру. Мова йде, очевидно, по Галицько-Буковинське Прикарпаття, пограниччя, от, де Андронік міг або проживати, або отримувати певні доходи з тих городів. Що це були за літописні городи, ми, на жаль, не знаємо, але, наприклад, на думку Богдана Томенчука, археолога, це могла бути навіть і неподалік села Олешків була віднайдена свого часу ротонда, і навіть цю ротонду археолог пов'язує якраз із перебуванням Андроніка Комнина у Галицькій землі.
Постать Андроніка Комніна в історії є доволі суперечливою, а його бурхливої біографії вистачило б на кілька авантюрних романів. У молоді роки він прославився у численних поєдинках і ще більш численних любовних пригодах.
Брав участь у воєнних кампаніях, здобував перемоги в боях, однак у підсумку програвав війни. Його кузен, імператор Мануїл, не безпідставно вважав Андроніка головним конкурентом за престол, тож вирішив ув'язнити нахабного родича. Пробувши за ґратами кілька років, Андронік зумів утекти, обманути погоню і, хоч не без пригод, дістатися до Галича. Там на нього чекав досить теплий прийом.
Проводив він побут у різноманітних тогочасних світських забавах, тобто брав участь у полюваннях з Ярославом Осмомислом або з його близьким оточенням. Полювали на тих тварин, які були невідомі Візантійській імперії, дуже стали такою цікавинкою і певним, певною екзотикою для от греків, для, для візантійців. Це, зокрема, полювання на зубра дуже вразило Андроніка, коли він тут перебував. Наскільки хороші враження він залишив про Галич, про Галицьку землю, що навіть свою палату, пізніше, коли став імператором, він прикрасив у розписах цього полювання у наших лісах. Можливо, це було навіть в Тисменецьких лісах, бо знаємо, що галицькі князі за літописом любили полювати поблизу Тисмениці.
Перебування імперського втікача у галицьких землях було недовготривалим, адже політична ситуація у столиці Візантійської імперії змінювалася швидко.
Уже в тисяча сто шістдесят п'ятому році політична ситуація дещо змінилася у Візантії на користь Андроніка, і імператор Мануїл, який ну, вже не бачив в ньому такого конкурента і гарантував особисту безпеку Андроніку, прислав двох митрополитів Константинопольської церкви до Галича. Ці два митрополити прибули на двір князя Ярослава Осмомисла і просили повернути Андроніка, гарантуючи безпеку. Ярослав Осмомисл, звичайно, що ну, пристав, погодився, і це була добра воля і самого Андроніка повернутися на батьківщину. І більше того, відправив до Галича, з Галича до Константинополя посольство своє, яке очолив літописний єпископ Кузьма. І теж знатних якихось людей, галичан, яких по імені літопис нам називає. Це посольство відбуло в тисяча сто шістдесят п'ятому році до Константинополя. На жаль, ми можемо тільки догадуватися, яка була його мета, чи воно завершилося якимось успіхом. Ну, припускають історики, що був укладений такий галицько-візантійський політичний союз. От, і, зрештою, новопостале єпископство було представлене якраз єпископом Кузьмою. Це такий наш перший літописний єпископ, який добре відомий з джерел, і не тільки з письмових, і збереглися ще й ряд його печаток, які він видавав в той час, коли був архіпастирем тут у Галичі.
У той час на Афоні руським монахам передали один із храмів, названий на честь святого Пантелеймона. Можливо, саме з цим пов'язана і поява в Галичі свого храму святого Пантелеймона, найдавнішого на теренах Галичини, який зберігся до наших днів. Тим часом у Константинополі назрівала нова криза. Після смерті імператора Мануїла регенти його малолітнього сина пробували покращити стосунки із Римом.
І багатьом у середині Візантійської імперії це дуже не подобалося. Цим невдоволенням вирішив скористатися Андронік.
З появою хрестоносних держав на Близькому Сході суттєво впала сама торгівля Константинополя, адже йшли вже більше торгові потоки через Венецію, через Левантійську торгівлю, землі Північної Італії. Все це призвело до бунту греків, і малолітній імператор Комнін, спочатку при ньому Андронік був поставлений як регент, який розпочав зовсім іншу політику, вже таку провізантійську, прогрецьку, а пізніше дочекався того, що і він був скинутий, і імператором в тисяча сто вісімдесят другому році став безпосередньо Андронік. Однак роки його правління були е, теж обмежені, теж невеликі, всього три роки він пробув імператором. Зрештою, як припускають історики, народжений він був приблизно між тисяча сто вісімнадцятим і тисяча сто двадцятим роками, тобто ну, на той період часу мав уже за середньовічними мірками достатньо таки ем, поважний вік, тобто понад шістдесят років. І період його правління дійсно характеризується тим, що він розпочав політику такої прогрецької партії, обмеження латинян, обмеження купівлі і продажу, торгівлі, яка велася із Заходом. Але все це призвело до того, що володіння в Північній Італії, які тоді ще були, в Сицилії, на півдні Італії, відбулися певні бунти, які теж залежали частково від цієї торгівлі, і навіть втрата міста Фесалоніки, яка була обложена норманами, От, от, і натиск турків-сельджуків, який відбувався на Сході, призвів до того, що проти самого Андроніка у тисяча сто вісімдесят п'ятому році було підняте повстання.
Символом політичного і культурного зв'язку руських земель із візантійськими є зображення дракона, яке й нині можна побачити на стіні старовинного храму на Крилоській горі.
Це є безпосередній відбиток, відголосок тої романської традиції, яка була присутня і була притаманна Галицькій архітектурній школі дванадцятого-тринадцятого століття, адже попри візантійську конструктивність храму, тобто план, який мав бути у вигляді грецького рівнораменного хреста, мається на увазі фундаменту храму, то галицька архітектурна школа і традиція відзначалася тим, що оздоблення, зокрема кам'яних деталей, відбувалося в романському стилі. І це один із тих безпосередніх прикладів, поряд із порталом храму Святого Пантелеймона та іншими архітектурними деталями, які зберігаються у нас в музеї історії Галича.
Попри те, що дракони швидше є міфічними, ніж біблійними істотами, у середньовічних храмах Європи їх зображали досить часто – біля входу або на стінах.
Змій взагалі в християнській традиції є два трактування. Якщо мова про змію, то це про мудрість в значній частині східні, східної традиції. Якщо про змія, то це особливо є уособлення із спокушенням Адама і Єви, так, із пеклом, тобто, ну, із, фактично ми говоримо з темними силами, які представлені і в Біблії, і, звичайно, що в Євангелії. І такі змії влаштовувалися над порталами, вважається, що вони, ну, якби символізували той середньовічний світ. І хтось вважає, що певне очищення, оскільки вони вогнедишні дракони, і таке очищення ще те давнє, дохристиянське, все одно по всій Європі було на, на храмах. От. Були ще такі версії, вважалося, що часто всередині, якщо воно б вміщувалося на якихось колонах, підкупольних стовпах, можливо, навіть сцени з гріхопадіння або із страшного суду нагадували, тобто людині, яка входила до храму, що потрібно позбутися своїх гріхів, очиститися, бо, ну, чекає от така вогняна гієна, або такі дві вогняні гієни, які зустрічали християна, християнина при вході до храму.
Візантійський імператор Андронік загинув тисяча сто вісімдесят п'ятого року від рук розлюченого натовпу. Два роки по тому відійшов у кращі світи і галицький князь Ярослав Осмомисл. Після цього почалася довга війна між його синами за галицький трон, які обоє зазнали поразки. Правління династії Комнінів у Константинополі та династії Ростиславовичів у Галичі перервалися майже одночасно. Однак після приходу до влади нових володарів дипломатичні зв'язки продовжили розвиватися.
Друга дружина Романа Мстиславовича, який вже на той час був галицьким князем, княжив тут. Очевидно, резиденція знаходилася біля сучасно збереженого ще храму Святого Пантелеймона. Дружина була теж візантійського походження. Ми, на жаль, не знаємо її точного імені, є різна така література наукова, яка говорить, що це була Єфросинія, Марія, Анна. По-різному трактують, але, наприклад, вже на поведінка майбутня політична і ще Романа за час його останнього правління в Галичі, і його сина Данила, і самої княгині Романової, як вона названа в літописі, говорить про те, що це була непроста жінка і, наймовірніше, візантійського походження, якщо не імператорського, то з якоїсь, якоїсь знаті, яка мала стосунок до імператорської родини. Свідчить цьому, наприклад, навіть ті самі діти Данила Романовича і його, як я вже казав, така імператорська поведінка. Ну, це Роман, батько так називався, Іраклій Лев, наприклад, одні з синів Данила Романовича. Імена абсолютно нетипові для князів з династії чи то Мономаховичів, от, чи то Ростиславовичів, які княжили тут у галицьких землях.
Як свідчать джерела, король Данило Романович одягав порфіровий плащ, таким чином підкреслюючи свою належність до роду візантійських володарів. Археологічні знахідки теж підтверджують тісні зв'язки між Галичем та Візантією.
Це і золоті колти, знаменитий колт золотий, вважається ювелірна робота візантійського такого промислу, і то дуже знатного, тому що подібні знаходять у, теж у самому Константинополі. Це і іконопис, це і, звичайно, що переписування криг, яке йшло до нас через Болгарію, але тексти літургійні, тексти богословські, всі вони були створені в Греції, в Візантії і йшли сюди. Це і залежність Київської митрополії в дванадцятому-тринадцятому столітті від патріарх, патріарха в Константинополі і, зрештою, творення нової митрополії на початку чотирнадцятого століття саме Галицької митрополії з центром у Галичі. Тому можна сказати, якщо коротко характеризувати, вся культура, політика і економіка, яка була в тогочасному світі і розвивалася, не могла бути без Візантії, а Галич, звичайно, що в цих зв'язках посідав одне із вагомих місць, оскільки знаходився навіть в рази ближче, як Київ, і через Дністерський, транс, трансністерський, Дністровський цей шлях пов'язував і Візантію в тому числі, і західний світ, світ західних слов'ян і германців.
Такі контакти з Константинополем збереглися майже до падіння Галицько-Волинської держави. У цей час Візантія теж переживала період занепаду, поки всередині п'ятнадцятого століття вона остаточно не зникла з політичної мапи під тиском турків-османів.